Окупанти використовували авіабомби та реактивні системи залпового вогню на Донеччині. Поранено 10 людей. Трьох людей, серед яких дитина, евакуювали білі янголи з Катеринівки та Красногорівки. Підлітки з Луганщини відтепер мають змогу створювати новини, розвивати ютуб-канал та розповідати про своє життя жителям, які на окупованій території. Ресурсний центр відкрили у Дніпрі.
Двоє поранених місцевих жителів у Званівці Бахмутського району. Село обстріляли росіяни з артилерії, повідомляє прес-служба поліції Донеччини. 7 разів протягом минулої доби російські армійці відкривали вогонь по Курахівській громаді, повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук начальник тамтешньої військової адміністрації Роман Падун. Травмованих та загиблих немає. Без електропостачання залишається 1400 осель. Внаслідок обстрілів окупантів ввечері 29 травня у Сіверську загорівся гараж. На місце виїхали рятувальники, повідомляє речниця ДСНС Донецької області Вероніка Бахал.
По прибуттю вони встановили, що відбувається горіння всередині гаражу та покрівлі гаражу, і ліквідували займання на площі 24 метри квадратні. Того ж дня ворог наніс авіаудар по місту Торецьк, внаслідок чого виникла пожежа на території АЗС. Рятувальники 61-ї державної пожежно-рятувальної частини, які виїхали на місце події, ліквідували пожежу на площі 25 квадратних метрів.
Кількість поранених людей у Торецьку зросла до 8, повідомляє начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Ще вчора начальник міської ВА Василь Чинчик повідомляв про 6 травмованих. 2 людини внаслідок авіаудару росіян загинули 29 травня.
В результаті проведення аварійно-рятувальних робіт рятувальниками з-під завалів було вилучено 3 постраждалих осіб. І також з місця події рятувальники на автомобілі швидкої медичної допомоги транспортували одну поранену особу до лікувального закладу міста Костянтинівка.
СБУ затримала жителя Лиману, який через соцмережі передавав окупантам інформацію про місця дислокації ЗСУ на Донеччині, повідомляє речниця СБУ Галина Прищепа.
За їхнім проханням зловмисник приховано збирав інформацію щодо місць розташування та можливого проживання військовослужбовців Збройних сил України на території Лиману, Слов'янська та Миколаївки на Донеччині. Також зловмисника дуже цікавили маршрути пересування військової техніки, яка рухалась в бік Бахмутського напрямку. Адресатами повідомлень були розвідник-сапер штурмового батальйону спецпризначення ГРУ ДНР, а також навідник танкової роти штурмової бригади «Купол».
Інформатора тримають під вартою на час досудового розслідування. Чоловікові загрожує від 12 до 15 років за ґратами. Олександра Зоз, Суспільне новини, Донбас.
Екіпаж поліції «Білих янголів» прямує до села Катеринівка на евакуацію місцевих жителів. Окупанти поряд щодня обстрілюють дорогу до села. У селі поліцейські помічають зруйновану будівлю.
Був обстріл, адміністративне здання, було попадання, розрушений второй поверх, перший поверх, вибите скло.
Під звуки вибухів поліцейські під'їжджають до будинку, де на них вже чекає 16-річний підліток.
Ілля Токарев.
Хлопець каже, мріє виїхати з села, щоб продовжити навчання.
16 років, з 15 лет здесь. Коли почалась війна, я нікуди ніколи не виїжджав, був тут. Ну, тут нічого реально робити, тут страшно, тут в будь-який момент може прилетіти і вже не вижити. Зачем сидіти і...
Я якраз з рейсу приїхав, і що хорошо, що приїхав, і мене вдома і застало.
Хлопець розповідає, що ледь не загинув під час обстрілу. Ударною хвилею у їх будинку вибило шибки, пошкодило двері та паркан. Собака, який був на вулиці, загинув.
А я якраз на вулицю тоді в той момент виходив, і мене папа отак, я чую, в небі зривається, і чую, летить отак. І я, короче, папа бере мене так за шкірку, кидає на пол, і почали обстріли, і ці осколки, теж вікна попадали, я в комнаті в себе знаходив.
Разом з хворою мамою хлопець сідає в автівку, їх везуть в більш безпечне місце. Далі екіпаж прямує в Красногорівку, аби вивезти звідти чоловіка.
Тут навіть дорог немає, одні напрямки, все заросло травою і більшість будинків зруйновані. Тому от зараз ми намагаємося з хлопцями знайти вказаний будинок.
Білі янголи допомагають евакуювати чоловіка, той самотужки пересуватися не може через нещодавній інсульт.
Садись, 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 не бойся. Садись, садись. Оп, сел, все, пока. Понесешь?
Чоловіка вивезли до медзакладу, там його зустріне сестра. Марія Гречко, Суспільне новини, Донбас.
Росіяни цієї доби вели наступальні дії в районі Стельмахівки та Новоселівського. Біля Стельмахівки та Білогорівки противник використав авіацію. Невське, Діброва та Білогорівка зазнали артобстрілів, повідомили в Генштабі.
За добу 111 обстрілів, чи більше 400 снарядів прилетіло по домівках наших громадян і по позиціях наших військовослужбовців. Це авіаційні і реактивні системи, били з усього. Але сьогодні активізували ще й на деяких напрямках. На Новоселівці активізувався ворог, намагався сьогодні наступати на наші позиції наших збройних сил, отримав на горіхи і відійшов. Маємо інформацію про те, що там до 6 рот штурмовиків зеків, цих, яких вони понабирали, переміщуються на наш луганський напрямок.
За цю добу також 13 боєзіткнень відбулося загалом на цьому відтинку фронту Лимано-Куп'янському, в тому числі в районі Масютівки, в районі Білогорівки, Стельмахівки. Там вони зазнали втрат, відійшли, 25 окупантів було знищено, 63 зазнали поранень, також знищено 2 бойові машини піхоти, 2 мінометних комплекси, Безпілотний дрон «Камікадзе» «Ланцет» і 3 автомобілі.
Зараз ми знаходимося в нашій відеостудії. Це той майданчик, який несе основний сенс нашого ресурсного центру, бо основний сенс ресурсного центру – це створення медіаконтенту, який ми будемо доносити до молоді, яка залишилась на окупованій території.
Переселенка з Лисичанська Ганна Рясна показує одну з кімнат ресурсного центру. У центрі відкрили студію, де будуть записувати програми, інтерв'ю. Також є можливість проводити ефіри наживо. Поряд є кімната управління, де зазвичай працює режисер та асистенти. Також є дві великі коворкінг-зони – кінотеатр та своя власна студія звукозапису. Каже, на відкриття цього центру витратили близько 50 тисяч доларів. Фінансувала цей проєкт Агентство США з міжнародного розвитку.
І разом ми створюємо такий простір, де не буде обмежень. Коли ми кажемо, що це молодіжний простір до 45 років, це не про наш центр. Ми відкриті і для людей, яким старше, аби наш сенс центру відповідав потребам цієї людини.
Ганна каже, подібний проєкт був реалізований 2 роки тому у Лисичанську. Евакуювати техніку не вдалося.
2 роки тому ми відкрили мережу молодіжних просторів MyFox Hub, в яких також була ідея і створення медіаконтенту, і студії звукозапису, і новини, і локації для неформальної освіти. Ідея подібна, але зараз масштаб трагедії став ще більшим. Раніше ми згуртовували молодь в населених пунктах, тепер ми згуртовуємо молодь України, нашу молодь Луганщини і приймаючих громад. І тому дещо переплітається ідея, але сенси змінились.
Найголовніша ідея, найголовніша теза нашої співпраці між молодіжними радами Дніпра і Луганщини – це достукатися, дійти до молоді, яка сьогодні тимчасово перебуває в окупації. Тому що ми впевнені, що прийде день деокупації, і саме в цей день буде дуже важливо, аби молодь, яка проживає на цих територіях, підтримувала Україну, підтримувала наше майбутнє, яке ми обов'язково, звичайно, бачимо спільним.
Схожі спільні проекти для молоді з Луганщини існують в Черновцях та Івано-Франківську. Владислав Уколов, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.
На Алеї Слави у Харкові сьогодні прощаються з Владиславом Шоломієнком на позивний «Сенсей». Військовий служив у полку «Азов». Він загинув торік у липні під час теракту у колонії окупованій Оленівці на Донеччині.
Нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Владислав був оборонцем Азовсталі. Разом із побратимами їх розподілили до Оленівки. У будівлі, де утримували частину українських військовополонених, пролунав вибух. Загинули понад півсотні українських захисників. Аліна Малешко-Габурич також була серед полонених. Вона вижила, бо була в іншому приміщенні.
На жаль, звичайно, шкода усвідомлювати про те, що такі люди ідейні, такі патріоти України гинуть від рук окупанта. І тим більше, коли от ми здалися в полон для збереження життя, так підступно просто вбити наших хлопців, серед яких був і сенсей.
Владиславу Шоломієнку було 62 роки. На фронті він служив з 2015-го, розповідає донька загиблого Тетяна Полторак. Спочатку пішов добровольцем до полку «Азов», офіційно його зарахували 3 роки тому.
Загорівся танк або щось сталося на лінії вогню, і він побіжав до цього танку, там щось полагодив і витягнув і ребят, і цей танк. Після цього в ньому роздивилися, що він розуміється на танках краще, ніж на всьому іншому, і його забрали до себе азовці.
Донька загиблого розповідає, батько був у списках загиблих. У січні рідні зробили тест ДНК. Остаточне підтвердження, що це тіло батька, отримали тиждень тому. Проститися із Владиславом Шоломієнком прийшли рідні, друзі, знайомі та побратими.
Україна!
Свята мати героїв!
Свята мати героїв!
Зійди до серця мого!
Народився в Росії, навчався та проходив строкову службу в Україні. І тоді наша країна запала йому до серця.
Цей шеврон кіборг Азовсталі Тетяна розробила на прохання батька. Його сьогодні поклала на труну. Ірина Гнатюк, Антон Каліта, Суспільне новини, Харків.
У мирному житті я був майстром лісового господарства, працював у Ізюмському лісгоспі, потім довелося взяти в руки зброю.
Військовий Богдан з позивним «Сільвер» служить в підрозділі тероборони. Розповідає, із початком вторгнення пішов боронити Ізюм та його околиці. У березні минулого року біля гори Крем'янець його підрозділ потрапив під авіаобстріл. Уламок влучив Богданові в ногу.
Пам'ятаю точно, як мене перевозять тільки в госпіталь, а я кричу лікарям, що любі гроші плачу, а тільки врятуйте мені ногу. А потім хірург бере отак от і ножом отчекнув, я відложив. <laughs> Я такий, ну добре, <laughs> хай так.
Боєць згадує, спочатку пересувався на милицях, потім встановив протез та повернувся до своїх побратимів.
Я хотів навіть повернутися, Вносити свій внесок в перемогу нашу найближчу. От, а як прийшов, потрапив до свого батальйону, мені сказали, що я буду корисним, що я буду потрібним. І я, тобто, не вагаючись, вже наступного дня був в строю, в формі і зі зброєю.
На початку травня боєць разом з іншими військовими, які отримали бойові травми, взяв участь у всеукраїнських спортивних змаганнях «Ігри нескорених». Грав у баскетбол та волейбол. Вибрав ці види спорту, бо займається ними вже протягом 10 років.
Не думав, що займу якісь високі там п'єдестали, якісь перемоги будуть які визначні, але просто для себе якось поїхати з побратимами такими, як я, які ж також зазнали такого, що я познайомитися, так і навіть своїх знайомих з госпіталя зустрів, всі своїх знайомих з реабілітації зустрів. Та за участь мені видали таку от медаль і сказали, що вона золота, тому що саме вона свідчить за те, що ми вже є переможцями, тому що ми взяли участь в цих змаганнях.
У вільний час чоловік тренується на спортивному майданчику, грає у баскетбол.
Спорт – це свого роду релаксація, це ти антидепресант, ти просто від цієї суматохи, від цієї, так сказати, мінливості, від цих всіх подій, які кожен день може бути непередбачуваним. А спорт, ти думками відходиш від всього. Та й підтримуючи своє тіло в тонусі також.
Богдан каже, у вересні хоче поїхати на міжнародні ігри нескорених до Німеччини. Олена Клименко, Дмитро Гребінник, Юрій Лавріненко, Суспільне новини, Харків.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.